Продається гарний доглянутий будинок у передмісті Нетішина, у селі Старий Кривин Хмельницької області. Це чудовий варіант для тих, хто хоче жити поруч із містом, маючи власний простір і комфорт. Будинок цегляний, зведений на високому міцному фундаменті, оштукатурений, покритий надійним шиферним дахом з новими металопластиковими вікнами. Загальна площа становить дев'яносто п'ять квадратних метрів, і дім повністю готовий для проживання. Можна заїжджати та жити без жодних додаткових витрат. Усередині розташовані простора вітальня та три спальні, що створюють комфортний простір для відпочинку і затишного побуту. Усі приміщення доглянуті, виконаний сучасний якісний євроремонт. На підлозі плитка та ламінат, стелі обшиті гіпсокартоном, стіни оздоблені дорогими шпалерами. Проведена нова електропроводка, усе чисто і продумано до дрібниць. Будинок енергонезалежний, опалення комбіноване, є газовий котел, твердопаливний котел і традиційна піч. Це дозволяє обирати зручний і економний варіант опалення залежно від сезону чи наявності енергоносіїв. Санітарний блок розташований у будинку, облаштований необхідною сантехнікою, гаряча вода подається від бойлера. Усі комунікації підключені – газ, електрика, вода, каналізація, інтернет. Земельна ділянка загальною площею чотирнадцять соток, десять соток під город і ще чотири сотки прибудинкової території. Є великий гараж на дві машини, просторий підвал, господарські сараї й прибудови для ведення господарства. Село розташоване буквально за кілька хвилин їзди від Нетішина. Дорога асфальтована, тому можна швидко дістатися до міста. Де є вся необхідна міська інфраструктура – лікарні, супермаркети, ринок, банки. Ціна будинку – сім тисяч п'ятсот доларів. Документи повністю готові до угоди. Присутній адекватний торг біля будинку. Це чудова можливість придбати міцний, доглянутий дім із усіма комунікаціями, великим подвір'ям і зручною локацією поруч із містом.